Коли я приїхала на навчання, мої там колеги були дуже сильно здивовані. Ну як жінка, та, там, ми там спілкуємося своїми, та там ніхто з них не хоче, каже, як це можна, типу, йти в водолази, жінка, це ж важко, там оснащення. Ну, е, мені подобається ця професія. Дуже, ну, е, я не знаю, в мене прям очі горять, я хочу йти на роботу, я хочу щось більше там дізнаватися, вдосконалювати насамперед себе. Взагалі, в структурі Д С Н С дві тисячі сімнадцятого року я проходила навчання у місто Вінниці, де два з половиною роки я була курсантом. Потім у дві тисячі двадцятому році, коли, е, я випустилася, у мене закінчилося навчання, е, я приступила до служби і вже розпочалося, е, почала, ну, служити батьківщині, е, працювати в системі Д С Н С водолазом-рятувальником. Коли розпочалася вже війна, е, мені запропонували стати водолазом-сапером. Е, я зразу погодилася. Е, поїхали, відправили мене на, на навчання, на підвищення кваліфікації у місто Ромни, е, міжрегіональний центр швидкого реагування, де два місяці я проходила навчання, і вже після закінчення навчання я повернулася в суботу в місто Вінницю і приступила до роботи. Ну, я навіть цим і не цікавилася, чи за кордоном багато так є жінок. Ну, я думаю, звичайно, є. Е, за кордоном більш якось це розвинуто, більш це в нас там недавно лише там буквально років чотири-п'ять ввели те, що можуть бути жінки також водолазами. До цього закон забороняв. Е, і я думаю, я не перша, і я не остання водолаз, сапер жінка. Багато також кого зацікавить е, ця робота. Ну, насамперед потрібно розуміти, що, що це небезпечно. Е, взагалі в Україні лише е, дві жінки водолазів. Це Оксана Чехместренко з міста Києва і я. Ну, Оксана була першою водолазом-рятувальником, потім уже я була рят-, другою водолазом-рятувальником, а зараз я перша жінка водолаз-сапер. Не кожна людина може стати водолазом насамперед. Сама екіпіровка водолаза залежить від пори року, і її вага. Зимою набагато більш потрібно на, на, на себе начепити грузів для того, щоб відрегулювати насамперед плавучість водолаза. Літом набагато легше оснащення йде. Тобто, ну, десь приблизно двадцять п'ять кілограм до тридцяти, не, не більше. Потрібно мати стійку психіку. Ми спілкуємося із своїми психологами, які в нас працюють в системі Де Ес Ен Ес. Вони нам багато чого можуть там, ну, допомогти. Проводимо якісь заняття з ними. Кожна людина чогось боїться, і це нормально. Ну, немає безстрашних людей, бояться там, не бояться лише якісь трошки дурнуваті люди. Небезпека присутня, і насамперед потрібно розуміти і дотримуватися правил безпеки охорони праці, переживати не лише за себе, а і за своїх колег, які біля тебе знаходяться. Тому що якщо якісь неправильні твої дії, то не тільки ти можеш постраждати від цього, а й вони. Кожного дня все по-різному. Тут, наприклад, сьогодні я сижу вдома, там ходжу на роботу, а завтра вже можуть сказати, що збирайте оснащення, ви там через два-три дні виїжджаєте на розмінування. Коли ти водолаз-рятувальник, то да, то твої очі – це твої руки, а тут уже зовсім трішки по-іншому, тому що е, тут уже не треба мати спеціальну там екіпіровку, е, спеціальні ліхтарі. Взагалі зараз дуже багато новітніх технологій, е, вибухонебезпечні предмети, більшість там е, розшукують дрони, ну як розшукують, обстежують, наприклад, виявляють. От є там і сомбот п'ятої версії, і підводний дрон, який ми запускаємо, він може підійти до самого вибухонебезпечного предмета, його за допомогою он- онлайн-трансляції ми його повністю бачимо. І вже потім із своїм керівництвом ми спілкуємося, що з ним, з вибухонебезпечним предметом далі робити, там, чи підривати його на місці, чи його можна перевести. Перевести там десь на якісь кар'єри і там знищити. Ну, більшість, як я повторюся, вибухонебезпечних предметів знищується на місці, і, е, звичайно, водолаз уже, коли дрон його там побачив, цей вибухонебезпечний предмет, водолаз залазить під воду, занурюється і вже детально його обстежує, там закладає вибухову речовину для його підриву. Звичайно, є такі предмети, які потрібно перевозити, там, знищувати, що ти його на місці не можеш знищити. Також обстежуються там прилеглі території, водойми.
Тільки за допомогою водолаза, за допомогою е, міноіскателя, там, які, якими ми зараз забезпечені. Більшість водолазів отримала цього року там спеціальні прилади, за допомогою яких можна знаходити вибухонебезпечні предмети. В мене досить багато хлопців на роботі, весь чоловічий колектив. Ну, у нас є дві дівчини, які не медики у нас. То хлопці мене вже знають, ми вже працювали з ними до мого навчання, спілкувалися. Вони мене дуже чекали звідти, що там дзвонили кожного дня, ти коли ти там уже приїдеш, давай вже повертайся. Я вам скажу, що в чоловічому колективі якось набагато зручніше працювати. І е, дуже якось <clears throat> вони всі поважають мене, там вон, я приїжджаю, вони там, що там наша зірочка, можна інтерв'ю, там, чи в тебе вже інтерв'ю платне, там. Ну, ми як одне ціле, один одному допомагаємо, постійно спілкуємося і е, там розмовляємо е, також про вибухонебезпечні предмети, обговорюємо там, ну, у мене колектив взагалі чудовий. Своїх е, там друзів, свого оточення, наприклад, я чула, хто казав, що та ні, я б, напевно, не була, та це ж важко там. Ну, а я захотіла. У мене дуже батьки проти, і пане всі друзі також вони хвилюються, ти там поїдеш. Я розумію, що я поїду на розмінування водойм, і це досить небезпечно, ну, комусь потрібно виконувати цю роботу.